У Рівне прибувають перші переселенці з підтопленої Херсонщини. Їх вже поселяють в одному з студмістечок. Надали речі першої необхідності. Що довелось пережити людям і як виїжджали, розповість Владислав Стецюк.
Це Катерина і Дмитро, їй вісімнадцять, йому двадцять. Вони з Херсонщини. Спершу пережили окупацію та через затоплення області вимушені були покинути рідні домівки та відправитись у пошуках нового житла.
Затопило настільки, що неможливо там взагалі проживати, якось нестача продуктів, знову води немає взагалі. Тобто навіть руки неможливо помити з крану, там, з води. Взагалі немає.
Окрім того, що Херсонщину затопило, її постійно обстрілюють окупанти. Дмитро ділиться недавньою розмовою з батьками, які залишились в його рідному селі.
Ну, мама працює в Степанівці, в больниці поваром, то, каже, гучно було, там гепає, то поїхала сьогодні додому.
Затоплення і обстріли стали причиною, чому Катерина вирішила покинути Херсон. Дмитро не міг відпустити свою дівчину одну, тому відправився із нею. Згадує першу зустріч з Катериною.
Це було давненько. Ну, гуляла, гуляла, я підійшов, познайомився, то так.
А ви не з одного університету, так?
Ні, ні, ні. Вона була в моєму селі, то я так і познайомився з нею.
Пригадують довгий та важкий шлях з Херсону до Рівного. Їхали різним транспортом.
Виїхали ми з вчора, ну, їздили по Україні, виїжджали евакуаційним автобусом, тому що взагалі там дуже тяжко виїхати, не автобусів, нічого. Зараз встановили комендантську годину лише три години на день, на добу можна виїжджати по Херсону. Тобто це було дуже тяжко.
Виїжджали дуже довго. Спочатку нас дивилася поліція, потім ще поліція, потім С Б У. Їхали годин п'ятнадцять. Потім хотіли зістатися у Львові, нас точні були оставити там ночувати, але не вийшло, і ми зняли за свої кошти.
У Рівному Дмитра та Катерину поселили у гуртожитку ер де ге у. Директор студмістечка Віра Бабак каже, це не перші вимушені переселенці, яким дали житло в гуртожитках. Тут проживає їх більше трьох сотень.
Сталася така біда, їм нікуди їхати. Я в першу чергу сказала, що в мене є місця, ми будемо приймати з Херсона людей.
Дмитро каже, задоволений умовами і загалом Рівне йому до вподоби.
Дуже файно, такого давно не бачив. У нас люди після окупації стали всі дикі, то такого немає. Там люди вже не такі, як були.
Поки Дмитро та Катерина залишатимуться у Рівному, адже в Херсон повертатись небезпечно.
Там така ситуація, що неможливо проживати. Я не знаю, як там зосталися ті, хто там живе зараз, бо має, немає виходу там.
Тобто у кого немає коштів, такі як пенсіонери або багатодітні сім'ї. Немає там взагалі нікого.
Нагадаємо, Херсонщину затопило через підрив окупантами шостого червня Каховської ГЕС. Відтоді підтопило десятки населених пунктів. Станом на п'ятнадцяте червня вода відступає та ситуація залишається критичною.
Зараз під водою тисяча шістсот сорок дев'ять житлових будинків. Протягом дня вода відійшла від двохсот сімдесяти чотирьох домівок. Уже відомо про втрачені двісті гектарів врожаю. Також у Херсоні затопило склад пшеницею вартістю п'ятнадцять мільйонів гривень.
Катерина та Дмитро стали першими мешканцями гуртожитку з підтопленої Херсонщини. У Рівненському студмістечку готові прийняти ще біля п'яти десятків бажаючих. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.